На Рівненській АЕС успішно стартував та триває благодійний онлайн-аукціон, на якому представлені лоти, тематично пов'язані з атомною енергетикою. Організатор заходу – управління інформації та зв'язків з громадськістю спільно з відокремленим підрозділом Українського ядерного товариства.
Сьогодні всі небайдужі українці долучаються до допомоги Збройним силам, долучаються до збору коштів в той чи інший спосіб. І в середині вересня нашим управлінням було ініційовано проведення благодійного аукціону. Ми пропонуємо придбати лоти, які пов'язані з атомною енергетикою. Тому закликаю всіх людей, які можуть надати ці лоти або виступити в якості покупців, долучитися до цієї ініціативи.
Усі лоти унікальні, деякі створені в одному екземплярі та не мають аналогів. Їх для аукціону надали представники адміністрації РАЕС. Серед лотів пам'ятні медалі та знаки, іміджева продукція, настільні сувеніри, картини, своєрідні монети, брелки, навіть макети внутрішньої частини теплообмінника і реактора станції. Значна частина лотів вже продана, інші чекають на своїх нових власників. Усі кошти будуть перераховані на потреби Збройних сил України.
Перш за все, участь в цій акції для мене особисто це була можливість сказати нашим захисникам дякую і надати частинку того, що є дорогим мені як особистості, для того, щоб допомогти необхідними їм речами у тій справі, яку вони зараз роблять, а саме захищають нашу країну. Надав я декілька позицій, частина з них вже успішно продана, частина з них іще буде в подальшому на аукціоні. Закликаю долучитися до участі в аукціоні. Слава нашим захисникам!
Володарі куплених на аукціоні речей радіють обновам та, головне, із задоволенням роблять свій внесок в нашу перемогу.
Вважаю дуже чудову ініціативу організувати такий благодійний аукціон, адже це можливість не тільки зробити свій внесок на потреби Збройних сил України, але і отримати для себе цінну річ у подарунок. В такий надскладний для нашої країни час ми повинні бути максимально організованими, ініціативними, креативними і обов'язково брати участь у такого роду заходах. Адже кожна добра справа починається з чийогось маленького кроку.
За лоти в аукціоні в режимі онлайн можуть змагатися усі охочі. Умови подання ставок вказані на офіційній сторінці РАЕС в мережі Facebook. Збір оригінальних речей також триває. Отож, творімо добрі справи разом. Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».